По-людськи поводитися у будь-якій ситуації і з повагою ставитися до літніх людей. Таку вимогу до контролерів міського громадського транспорту висунув виконувач обов'язків очільника Чернігова під час щотижневої наради в муніципалітеті. Як приклад, яких не має бути, Ломако навів історію 84-річної чернігівки. У жінки не було з собою пенсійного посвідчення, що підтверджує право на пільгу і дозволяє скористатися транспортом безоплатно. Тож контроль виписав їй штраф за безквитковий проїзд.
До мене звернулася пенсіонерка 1940 року народження. Ну, як ви думаєте, жінка 1940 року народження, вона може виглядати не як пенсіонерка? Не схожа ж вона на студентку? Вона плакала і дуже сильно ображалася на всіх нас, вас, за те, як з нею повівся контроль. Вона їхала без пенсійного посвідчення, забула. Ну, вже ж 84 роки, дай Бог, що ви будете все в такому віці пам'ятати. Вони перевірили, у неї, ну, дійсно не було квитка, бо вона має як пенсіонер право на пільговий проїзд. Накричали прямо в тролейбусі. Виписали штраф 240 гривень. Вона запропонувала оплатити цю поїздку. Вони сказали, що ні, ви вже порушниця. Запропонувала вийти і піти додому пішки. Нічого не спрацювало, виписали їй штраф.
Олександр Ломако зазначив, що боротися із тими, хто реально порушує правила і намагається проїхати зайцем, потрібно. Однак подібне відношення назвав неприпустимим та доручив керівнику тролейбусного управління донести до підлеглих думку, що повага до людей має бути на першому місці.
Я вам дам контакти, зв'яжетеся з нею, заплатите штраф, все, вибачитеся і проведете роботу з контролем таким чином, що треба по-людськи себе поводити в будь-якій ситуації. І не треба кошмарити пенсіонерів. От. Якщо у нас безквитковий проїзд, за його треба карати 100%, треба карати, але ті, хто свідомо це робить, і ті, хто не хоче платити, тому що не хоче платити. Але пенсіонерку 40-го року, яка забула посвідчення, за це карати, це, я вважаю, ну просто у мене немає слів, щоб охарактеризувати тих людей, які це зробили.
Зазначимо, що права та обов'язки сторін у сфері громадських перевезень врегульовані низкою нормативно-правових актів і прописані у правилах користування міським електричним транспортом в Чернігові. Документом, зокрема, визначено, що скористатися пільгою на проїзд пасажир може лише після пред'явлення відповідного посвідчення. А в разі виявлення контролером відсутності проїзного чи пільгового документу чи нездійснення його реєстрації, має сплатити штраф. У свою чергу серед зобов'язань контролерів бути ввічливими і коректними.